Доброго дня, добрі люди. А хто підпишеться на канал, поставить лайк, коментар напише у вигляді питання, тому ціни не буде. Адвокат Володимир Клим. Тема: борги за комуналку і позовна давність. І чому вам не допоможе позовна давність, а тільки сумлінна і щиросердечна сплата даного боргу. В чому полягає суть даної консультації? Прочитав на одному форумі юридичному, не буду його хвалити у цих лапках, що от був у вас там борг, тим більше зараз військовий стан, платити його не треба, у нас же позовна давність 3 роки. Тобто все, що поза межами трьохрічного часу, щодо всього застосовується позовна давність і вас пронесе. Тобто ось, ось і кое-как. Три прямі, на яких тримається ця держава Московія. А тепер, ну так нагадую, що для вас у кожному відео є списки відтворення, там комунальні платежі, спадкування, пенсії. Дуже багато консультацій, не потрібно буде ходити до адвокатів, тільки підписатися на наш канал. А тепер коротко по суті. Отже, наприклад, у вас є борг за 2020 рік. Отже, у вас є борг за 2020 рік там за електроенергію, чи перед ОСББ, за замітай, підмітай, чи за водотеплопостачання, житлово-комунальні послуги. Ви живете в міфах, ну от зараз там я не плачу, відповідальності ніякої нема, військовий стан. Про відповідальність я запишу окреме відео, що це все міф і примара. І не буду платити, а далі заплачу за останні 3 роки, і все добре. Але не так все добре в нашій державі, як здається. У нас Верховна Рада про суб'єктів господарювання, ЖЕКів, керуючі компанії, ОСББ, тим більше все, що пов'язано з енергетикою, електрикою, теплом, подумала і написала в одному законі, посилання є в описі до відео, щоб не буду вам назву зачитувати, читати ви самі вмієте, що норми про позовну давність в Цивільному процесуальному кодексі не застосовуються на період карантину. А я нагадую, карантин у нас іде зараз, незважаючи на війну, у нас ще й карантин у всій своїй красі величній. Правда, ніхто його не дотримується, але це окреме вже питання. Тому коротко рекомендації.
Щодо рекомендацій, то яка тут рекомендація? Маєте можливість — платіть, тим більше держава у біді. Не маєте, то якось шукайте, але заплатити доведеться все одно. Я запишу, от у нас зараз військовий стан, там буде одне з наступних відео, що відповідальність нікого не об'їде із сплатою комунальних, хоч там є теж закон, у нас ну, прийнято відповідне положення про те, що відповідальності за невчасну сплату люди не несуть, але вони і так несуть. Тому або платіть, або шукайте можливість. І пишіть коментарі, а я буду без емоцій, без усяких криків юридичної душі, що це несправедливо, це не відповідає праву, духу закону, записувати для вас конкретні відео. Дякую за увагу.